Слава Богу! Дуже радий, що можу бути разом з вами цього тижня, цієї неділі. Можу прославляти разом з вами Бога, співати ці пісні. Я хотів би сьогодні поділитися з вами думками на таку тему, як велич Божої любові. Історія, вона знає немало прикладів сильної любові. Ми знаємо різні книги, вірші, знімали фільми, серіали про те, яка була велика любов. Іноді це досить такі гарні, сильні історії, іноді це історії, коли навертаються сльози на очі. Я хотів би з вами поділитися однією з таких історій на початку, як приклад любові. Вона мене досить сильно вразила. Я хотів би, щоб ви її також почули. Один пастор, він мав їхати кудись, і так трапилось, що він стояв на пероні, чекав поїзда. Поїзд вже під'їхав, і він зустрів жінку, яка мала досить такий великий багаж, сумки важкі. Але у неї не було рук, кистей рук у неї не було. І чи то вона сама його попросила, чи то він зголосився їй допомогти піднести, але він допоміг занести їй це все в поїзд. І вони розговорилися. Зайшла розмова, вони почали говорити. Виявилося, що в жінки є син, і якийсь час він перебрався із села в місто. Все йшло добре, він розвивався, він пішов на роботу, влаштувався, але в нього з'явилася така проблема, що на роботі випивають, як відмовити ніби ніяк. Раз випив, другий випив, він впав в таку проблему, як залежність від алкоголю. І це почало його губити, це почало все руйнувати в його житті. Спочатку його звільнили, далі це все витягувало з нього гроші, ресурси, сили, він втрачав все, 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 поки врешті він вже не зміг залишатися там, де він був, і мусив повертатися назад до себе додому, в село до матері. Але і там ця проблема від нього не відійшла. І далі алкоголь, далі вимагання якихось грошей і так далі. І він почав регулярно забирати пенсію в матері. І вже ситуація була наскільки плачевною, що мати бачила, що скоро буде ні на що купувати їсти, і вона набралася сміливості, вона йому сказала, що я тобі цю пенсію не віддам, що я, вона залишиться у нас, тому що вона нам треба. І він в цьому пориві сліпої ненависті, він завдав їй такого болю, лишив її рук.
І вже ніхто її не питав, ніхто її не слухав. Цього сина посадили за грати. Коли все-таки дійшла розмова, куди вона їде, вона сказала, що вона їде у в'язницю і вона везе їсти своєму сину, бо він там голодає. Коли я чув цю історію, мені хотілося плакати в кінці її, бо цей чоловік, він казав, що коли йому це розповідали, він підкреслював, що Господня любов, вона є такою до нас сильною. Ми відвертаємося від нього, ми можемо робити багато зла, але його любов, вона до нас залишається такою ж сильною, незалежно від того, якими ми є. Може, ми не зрозуміємо цієї матері, але ми маємо зрозуміти, що Господня любов, вона невимірно більша від цієї. Не було історії більшої в цьому світі за Божу любов. Він зробив для нас все. Я хотів би, щоб ми прочитали один текст Божого Слова, який досить яскраво описує, наскільки велика Божа любов. Він записаний в Римлянам п'ятому розділі з шостого по одинадцятий вірші. Звучить він так. «Бо Христос, коли ми були ще немічні, у визначений час помер за нечестивих. Бо навряд чи хтось помре за праведника, хіба помре за доброчинця. Можливо, хтось наважиться померти. Але Бог свою любов до нас засвідчує тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Тому тим паче, коли ми виправдані кров'ю Його, врятуємося ним від гніву. Бо навіть тоді, коли ми були ворогами і примирилися з Богом смертю Сина Його, то тим паче, примирившися, врятуємося життям Його. І не досить цього, а проте хвалимося Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через котрого ми одержали нині замирення». Читаємо такі слова, що Господь помер за нас, за немічних, за нечестивих, за грішних, коли ми були ще ворогами для Нього, коли ми відверталися. Ось велич Божої любові. Наскільки вона сильна, що важко усвідомити, коли ми читаємо, що ми маємо любити своїх ворогів. Ну, для мене це дуже важко, я цього не розумію, як таке може бути. Але Бог, Він, по суті, полюбив нас, коли ми не мали до нього ніякого діла, коли нас це не цікавило абсолютно. Нас ще не було, Бог знав, що ми народимося, що ми будемо грішити, що ми відвернемося від Нього, що людство воно впаде. Але вже тоді наперед Він знав, що Він врятує нас, бо Він нас полюбив.
У житті трапляється різне. Ми можемо спотикатися, падати, грішити, але Господь в цей час Він залишається таким, як був. Його любов, вона незмінна. І особисто кожен в своєму житті, я думаю, він переживав такі важкі моменти. І буває, тебе вже ніхто не розуміє. Ти рідним сказав, близьким, друзям, ти кажеш, що ось так і так, я переживаю за це, за це, за це, уже в самого там сльози, проблеми. Думаєш, що я не знаю, що буде далі. Але ми завжди маємо пам'ятати, що є той, кому не байдуже. Хто почує, коли рідні від тебе відвернулися, хто знає, як у тебе болить, хто не буде применшати твоїх проблем, хто може вийти на зустріч. І він тільки чекає того моменту, коли ми прийдемо до нього, коли ми звернемося до нього. Бо він вже зробив все для того, щоб ми могли це зробити. Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш, такі знайомі до болю кожному слова. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Господь, слава Богу, Господь вже все зробив для того, щоб ми могли прийти до Нього, щоб ми могли бути спасенними. Ось велич Його любові. В цьому вся повнота Божої любові. Не забуваймо ніколи Йому дякувати, цінувати, бачити Його милість кожного дня, в кожного, в кожному благословінні. І за все складати Йому подяку, відповідати на Його цю невимовно велику любов своєю любов'ю, своїми вчинками, також на ділі показати, як це зробив Він, бо Він зробив все. Більше неможливо. Нехай буде Йому за все слава, за Його любов, за Його велич, за Його милість. Давайте помолимося і прославимо Господа. Боже, ми дякуємо Тобі.